Дорогі, рідні співвітчизники, рік, що минає, був найважчим. Бля, тож останні 10 у нас все так заєбісь було. Ух, хто пише ці тексти, їм, мать Божа. <clears throat> Але ми ще більше згуртувалися у боротьбі зі спільним ворогом. Це, типу, якщо не вважати тих, хто з'їбався, і владу, яка згуртувалась проти народу, да? Окей. 25-й рік буде нелегким. Sorry, Гордон, но маємо, що маємо. Політичні та суспільні чвари загартували нас. Ні. <laughs> Якщо ми між собою не можемо помиритися, то, господи, як ми будемо з кимось там з ворогом боротися? Добре, гарний текст, гарний. Особлива турбота пенсіонерам та дітям. Ну, тут все понятно, пенсіонерам поїбало, а діти і так харчуються по меню Клопотенка. Поза увагою не можна залишити і потужну допомогу від наших західних партнерів. А це півпатрона, відро обіцянок і повітря, да? І ще раз повітря. Насправді, дякуємо людям, дякуємо військовим, завдяки яким люди можуть святкувати цей новий рік. Ми сподіваємося, що навіть в тих важких умовах, в яких ви знаходитеся, ви зможете поставити хоч малесеньку ялиночку, хоч невеличкі гірлянди, які вам хоча б трошки, якщо піднімуть настрій, ми будемо щасливі. А тому низький уклін вам. Працюємо для вас, працюємо для того, щоб ви були мобільніші, для того, щоб ви були ефективніші і для того, щоб вам було значно легше виконувати ті важкі, просто важкелезні завдання, які ви робите. Я бажаю вам всім здоров'я і бажаю, щоб ви повернулися додому до своїх рідних, щоб цей мрак якомога швидше закінчився і всі ми, ви сиділи за родинним столом, загадуючи бажання на Новий рік. А в нас бажання одне – щоб ви повернулися живими додому. Слава Україні!